Барбікор завжди в тренді. Грайливі, модні, неповторні. Ці Барбі диктують стиль і тренди. Такі класні образи і аксесуари. А тепер ще більше блиску. Дві нові красуні в образах металік. Будь яскрава, як Барбі Делюкс Стайл.
Ох і негода! Дощ на дворі, вітер, ще й ноги промокли. Як би не захворіти. Апчхі! Ну от, мокли під дощем разом, по калюжах гасали разом, морозиво їли разом, а захворів лише ти. Чому ж така несправедливість? Іноді може здатися, що всі хвороби чіпляються лише до тебе. Насправді це не так. Не думаю, що мікроби і віруси обирають, на кого напасти. Вони штурмують усіх, хто трапляється їм на шляху. От тільки не в кожен організм вдається потрапити, адже на варті здоров'я стоїть імунітет. Щодня твій організм атакують мільйони мікробів. І маю сказати, налаштовані вони дуже войовниче. Добре, що твоє тіло має спеціальний захист, який невтомно бореться із чужорідними загарбниками. Називається цей захист імунітет. Уяви свій імунітет у вигляді величезного слона. Коли твій слон ситий і напоєний, він легко може розправитися із будь-яким агресором. Він здоровий і сильний, і з ним весело. Імунітет – це унікальна система захисту організму, яка невтомно бореться із чужорідними загарбниками. Та іноді твій слон, тобто імунітет, зовсім виснажується і втрачає сили. Природний захист ослаблений. А отже мікробам та вірусам легше потрапити у твій організм. Дорослі в таких випадках кажуть, що імунітет ослабився, знизився. Що ж робити? Треба його піднімати. Але як? Передусім слід подбати про своє харчування. Це один із найважливіших факторів. Аби захисник твого здоров'я, імунітет, був міцний та сильний, треба постійно підживлювати його вітамінами та корисними речовинами. Тож споживай багато овочів. Особливо корисними вважають броколі, червоний перець, моркву. Багато енергії також дають фрукти, риба, зернові та кисломолочні продукти. А як же картопля фрі, хот-доги, пончики та солодка газировка?
Гадаю, не варто вкотре повторювати, що такі продукти дуже шкодять здоров'ю. Ти й сам чудово знаєш, що жирна та смажена їжа забруднює організм токсинами і шлаками. Але ж картопелька така хрустка, пончики такі солодкі, а газировка ніби просить: «Випий мене». Як тут відмовишся? Ці продукти ваблять своїм ароматом, яскравою упаковкою, вони ніби кличуть тебе. Звісно, така їжа смачна, але не приносить користі здоров'ю. Якщо вагаєшся з'їсти чи не з'їсти, спитай у свого організму. Хто-хто, а він знає, що робити. Імунітет. Отже, заплющ очі і спитай у свого тіла, що зараз буде корисним для мене. Перед очима може виникнути образ продукту. Ти чекаєш, що це буде картопля фрі, а насправді бачиш яблуко. Прислухайся до свого організму та обирай продукти, потрібні йому. Тоді твоє тіло стане здоровим, а імунітет міцним. Не варто забувати і про достатню кількість рідини. Але пам'ятай, що газировка і соки з пакетів не втамують спрагу. Секрет у тому, що пити треба звичайну чисту воду або трав'яні чаї. Це природний засіб, що підвищує імунітет. Також зміцненню імунітету сприяє правильний режим дня. Ну сам подумай, імунітет – це ніби воїн, що стоїть на варті здоров'я. Він захищає твоє тіло від чужорідних загарбників. А що потрібно хорошому воїну? Вдосталь їжі та сну. Якщо солдат не виспиться, не отримає вчасно обіду та відпочинку, він не зможе добре оборонятися. Тож якщо ти півночі сидиш за комп'ютером і не висипаєшся, твій імунітет неодмінно ослабиться. Відведи на сон у своєму розпорядку не менше 8 годин і ще годинку на фізичні вправи. Імунітет. Аби відбивати постійні атаки ворога, імунітет має бути сильним і міцним. А отже, його треба тренувати.
Починай день із ранкової зарядки і закінчуй пішою прогулянкою. Можна записатися в спортивну секцію або на плавання. Але тут важливо не перестаратися. Прислухайся до свого організму. Якщо в тебе хороший сон, апетит, ти швидко справляєшся з уроками, ще й вистачає часу на тренування, все добре, можеш продовжувати. Та якщо ти погано їси, вдень позіхаєш, а ввечері навпаки не можеш заснути, це перевтома. А отже сигнал про те, що треба зменшити навантаження. Втома і поганий настрій – головні вороги імунітету. Коли ти переживаєш погані емоції, вони навалюються на тебе важкою ношею. Імунітет не зможе довго тягнути такий вантаж. Рано чи пізно він виснажиться. Хвилюєшся через контрольну? Твій імунітет слабне. Боїшся отримати погану оцінку? Стає кволим і вразливим. Гніваєшся та злишся? О, здається, він зовсім зачах. Час вмикати хороший настрій. Позбавляйся нехороших почуттів. Вчися бачити прекрасне в буденному. Красива квітка, синє небо, усмішка друга – все це привід для радості. Світ зовсім не сірий, як іноді здається. Він переливається різними барвами. А ще допомагає така вправа. Уяви навколо себе велику прозору кулю. Вона настільки міцна, що крізь неї не можуть проникнути ні віруси, ні образливі слова, ні поганий настрій. Час підбити підсумки. Аби твій імунітет був міцним і сильним, як слон, тобі слід дотримуватися наших корисних підказок. Стеж за правильним харчуванням. Споживай багато овочів та фруктів, достатню кількість рідини. Додай до раціону рибу, нежирне м'ясо, сири та кисломолочні продукти. Дотримуйся режиму дня. Спи не менше 8 годин на день. Не забувай про фізичні вправи та відпочинок. І, звісно, радій життю. Тоді ніякі віруси і мікроби тобі не страшні. Сьогодні я розкажу тобі про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною.
Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває собою 2/3 нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі – рослинам, тваринам і людям. Людина не може прожити без неї більше 5-7 днів. Ти вже, мабуть, здогадався, що ця чарівна речовина – звичайна вода. Не віриш, що вода приховує в собі стільки цікавого? Друже, насправді в неї ще більше таємниць. І скоро ти переконаєшся в цьому сам. Адже ми відкриваємо лабораторію цікавих дослідів. Вода. Я пропоную тобі спробувати себе в ролі справжнього вченого. Не хвилюйся, все, що знадобиться для дослідів, ти знайдеш у себе вдома. Не треба дорогих приладів, а от присутність дорослих обов'язкова. Усі досліди можна проводити лише з їхнього дозволу. Три стани води. Вода – справжня чарівниця. Хіба не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися в повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива тут нема. Дивись. Дістаємо з морозильника кубики льоду. Висипаємо в каструльку і лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо маму поставити каструльку на вогонь. Технікою та кухонним приладдям користуватися можна лише з дозволу та під наглядом дорослих. Уважно дивись, що відбувається. Вода кипить, над каструлькою піднімається пара. Обережно, вона дуже гаряча. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Куди ж вона поділася? Перетворилася на пару. Тепер попросимо маму зняти каструльку з вогню і накрити кришкою.
Дякуємо, матуся, за допомогу. Без тебе ми не впорались би. Лишаємо каструльку на півгодини. Піднімаємо кришку, на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що піднімалася вгору. Нехай мине ще трохи часу, вода охолола. Наповнимо нею форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Що буде? Вода знову стане твердою. Ось такі чудеса. Ми довели, що вода може бути рідкою, твердою і газоподібною. Вода. Використовуючи своє чарівне вміння, вода може мандрувати. Кругообіг води в природі. Вода – справжня мандрівниця. Перш ніж потрапити до тебе в склянку, вона долає довгий шлях. Має побувати в річці, в небі і під землею. А відбувається все так. Сонячні промені нагрівають поверхню водойми, і від неї починає підніматися пара. Оскільки річка не кипить, як наша каструлька, вода в ній випаровується непомітно. Але точно випаровується. Якщо сумніваєшся, можна перевірити. Заповни наполовину водою дві склянки. Переконайся, що рівень рідини в них однаковий, і відзнач фломастером. Тепер накрий одну склянку фольгою. Залиш обидві ємності на підвіконні і почекай кілька днів. Настав час перевірити рівень води. У склянці без фольги рідини стало менше. Тепло перетворює воду на пару і піднімає її в повітря. Але кришка з фольги не дає парі вийти за межі склянки. Отже, ми з'ясували, що вода з водойми, перетворюючись на невидиму пару, піднімається високо в небо. Там вона охолоджується і знову стає водою. Те саме відбувається у твоїй ванні. Ти помічав, що коли набираєш гарячу воду у ванну, пара від неї піднімається вгору. А через деякий час на стінах і дзеркалах з'являються крапельки. Високо в небі дуже холодно, тож пара охолоджується і знову перетворюється на воду або на кришталики льоду.
Коли таких краплинок і кришталиків збирається багато, утворюється хмара. Якщо побачиш у небі велику темну хмару, знай, в ній зібралося дуже багато краплинок. Вони вже не можуть триматися в повітрі і от-от упадуть вниз. Тоді піде дощик. Крапельки води повертаються назад у річку. А що ж відбувається з тими, які впали на землю, дерева й траву? Деякі з них знову випаровуються сонечком, а деякі просочуються глибоко в ґрунт аж до підземних джерел, а ті несуть їх у ріки і моря. Вода. Ось так вода мандрує. А ще вона вміє показувати фокуси. Вчимо яйце плавати. Вода – справжня фокусниця. От дивись, візьми сире яйце і поклади його в склянку з водою. Обережно, щоб не довелося потім яєчню готувати. Воно опустилося на дно. Тепер обережно вийми. Розчини в склянці кілька ложок солі. Тепер опусти яйце в склянку. І подивись, що буде. Вуаля! Яйце тримається на поверхні. Ось такий секрет. Що більше солі у воді, то важче в ній потонути. У Мертвому морі, наприклад, вода настільки солона, що люди без усіляких зусиль можуть лежати на поверхні. Якщо тобі сподобалось ставити досліди, можеш продовжити цю справу самостійно. Простеж, що буде з водою, якщо додати в неї цукру, перцю, соку лимона? Спробуй пофарбувати воду у різні кольори і зроби з них кубики льоду. Подумай, що ними можна робити. Тільки не їж. Посип кубик льоду сіллю і поглянь, що буде. А ще можна самому придумати досліди або трохи змінити вже відомі. Тільки роби це так, щоб не порушити перше правило кожного вченого. Будь обережним.
Деякі з наукових експериментів небезпечні. Попроси когось із дорослих допомогти тобі. Усі досліди з вогнем, технікою та гострими предметами потребують присутності дорослих. Запам'ятай, хороший вчений намагається все передбачити і дбає про безпеку свою та своїх рідних.